Як виїхати з супер вузького місця? Тобто спереду близько автомобіль і ззаді теж максимально близько ще один автомобіль. Тобто, що потрібно зробити? Я буду крутити кермо одною рукою, включаємо задню передачу, викручуємо кермо вправо і від'їжджаю частково назад, наскільки я можу від'їхати назад. Їду, їду назад, дивлюсь в дзеркало, під'їжджаю поближче до автомобіля. І так виходить, що в мене передня частина автомобіля виїжджає частково вже з парковки. Так, якщо мені недостатньо місця, я ще раз, ще один заход назад. І далі кермо вліво. Перевірили, чи зліва, чи немає автомобілів, не рухаються. Виїжджаю з парковки. Тобто місце супер вузьке, але виїзд досить простий.